На останньому засіданні виконавчого комітету питання реклами у нашому місті, як завжди, було найбільш болючим. Цього разу питання про продовження строку дії і надання дозволів на розміщення реклами.
Продовжити строк дії дозволу на розміщення зовнішньої реклами згідно з додатком 1. Додаток 1. Пункт 1. ФОП Корчев Віталій Анатолійович, адреса Прииска-Рульского, 2/11. Дозвіл номер 426. Заява написана 9.03, дозвіл у нього до 13.04.
Із таким проектом рішення не погоджувались члени виконкому, адже заяви на продовження строку дії були написані підприємцями ще в лютому-березні. Чому розглядаються тільки зараз, незрозуміло.
Получается, что человек несколько месяцев по чьей вине, без всяких разрешений, пользуется рекламой и никому ничего не платит.
Доки розглядаються заяви на продовження строку дії на розміщення реклами, вона продовжує висіти в місті.
Пока идет согласование, реклама висит, правильно?
Ну, она считается самовольно установленной.
За словами начальника управління містобудування, реклами в Житомирі більш ніж треба, тому регулювати цей процес дуже важко. А що скажуть місцеві жителі з цього приводу?
Ну вот я просто специалист. Вот Ситилайт стоит 800 гривен, к примеру, да, один. А бигборд стоит 1500. Если его никто не купил, за ним нужно просто следить.
Я не скажу, що це мені муляє, вибачте, очі. <laughs> Мені здається, нормально, мабуть, бо це не заважає мені.
Я считаю, что много, конечно. Можно поменьше, и если бигборды ставят, чтобы они не отвлекали водителей от дороги.
Ну, никому не мешает, в принципе, пусть будет.
Я би не сказала, що дуже багато. Ну, реклама по-любому потрібно, щоб була, тому що люди не бачать того, що, наприклад, робиться в магазині. Деякі, наприклад, гуляють з дітьми там в одному місці, деякі на роботі. І я думаю, що реклама дуже потрібна.
Менше всіх вивісок, знаєте, зробити. Щось лучше людське писали би, понімаєте? А це не людське.
Після затяжних дискусій члени міськвиконкому проголосували за скасування дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Марина Вишинська, Юлія Парух, телеканал СК1.